Повномасштабне вторгнення Росії в Україну назавжди змінило кожного з нас і країну в цілому. Уже понад 300 днів ми боремося за власну волю. Наші сміливі воїни стоять на захисті і нашого сьогодення, і нашого майбутнього. Щодня допомагають їм у цьому волонтери та доброчинці. Втім, не залишаються осторонь навіть діти. Так, 11-річна франківка Альбіна Кулакова зібрала для військових десятки тисяч гривень. Для цього дівчинка упродовж кількох місяців танцювала у центрі міста. Влітку дівчинка вирішила допомогти наблизити перемогу України, тому влаштувала акцію «Танцюю для ЗСУ».
Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було.
Коли дозволяла погода, Альбіна виходила на стометрівку і кілька годин практично без зупину демонструвала свій талант із благодійною метою. Ділиться спогадами про перший виступ.
Перший виступ був дуже для мене хвилюючий, тому що це щось новеньке для мене. От, танцювала я там на сотці. От, бувало один раз, коли я йшла ще на озеро танцювати. Перший раз, так я вже сказала, був дуже хвилюючий, тому що я переживала, це для мене щось нове, але я все-таки зібралася, згадала, для чого я це все роблю, от, і пішла танцювати. От. А люди реагували нормально, тому що для них це теж щось нове, бо я не бачила, що хтось в Франківську танцював на сотці. От. Але нормально відреагували, деякі там стояли дуже довго, дивились на мене, деякі кидали великі суми, ну, а деякі просто проходили.
Під яку музику виступати та який танець виконувати, юна франківка вирішувала самостійно.
Це, звісно ж, українська музика була тільки така. Я придумала сама танці, тобто, ну, так як ви сказали, це була заготовка, але бували моменти, коли я трішки забувала, але я все ж таки імпровізувала, тобто для мене це немає нічого складного. От, але це я придумала сама танці, звичайно ж, я брала, можливо, деякі комбінації від хореографів, від якихось своїх сольників, танців, от, але танці я придумала сама.
Перехожим танці талановитої дівчинки подобались, а її благодійна мета розчулювала.
Чудово, чудово, фантастично. Діти ростуть такі Ну, як свідомі вже. Фактично після цієї війни починається, народжується нове покоління, зовсім не ті люди, щоб саме. Ми такі, як я, пошкоджені радянською ідеологією. Хоч ми не усвідомлюємо, нам здається, що то щось ми правильні, ні, ми неправильні. Аж от ті діти будуть дійсно вже свідомими українцями.
Дуже класно, я пишаюсь такою, вона блогерка, я з нею неодноразово зустрічалася. Це дуже приємно, що така маленька дівчинка вже збирає на ЗСУ, підтримує нашу армію, захищає нашу Україну, вона є частинкою теж нашої армії.
Це надзвичайно патріотична молода людина. За такими майбутнім <laughs> я здивувався навіть, що така техніка виконання, ну, можуть позавидувати професійні навіть танцюристи. Я здивований дуже. До сліз мені приємно, що є такі люди.
Ідею танцювати для допомоги українським захисникам та захисницям запропонувала її мама Тетяна. Зізнається, донька завжди захоплювалась дітьми, які підтримували бійців, і теж хотіла зробити добру справу, щоб наблизити перемогу України. Однак не знала, як це втілити у життя.
Їй така ідея подобалась десь в душі, дійсно, що вона, можливо, десь би хотіла, але вона мені сама не пропонувала, тому що вона не знала, як це. Але от я якось, це мені дійсно особисто, я просто, знаєте чому? Я знаю, як завжди люди реагують на її танці, на її такий талант, наскільки нею захоплюються. Я думаю, чому ж не обернути оцю можливість таку в допомогу. І мені оце прийшла ідея, я на ранок їй сказала, Альбіна одразу погодилась, звичайно, трішечки такий страх був в очах, як це все буде, як ми це організуємо, але насправді одразу погодилася, і ми вже так націлено почали працювати на те, як би це все реалізувати.
Альбіна одразу поставила собі за мету зібрати 70 тисяч гривень та передати кошти у фонд Сергія Притули.
Я йому найбільше довіряю, і це, ну, найбільш кого я знаю з таких людей. От, і тому я все-таки вирішила йому віддавати.
А щоб ще більше змотивувати доньку, Тетяна пообіцяла, що гроші Сергію вони передадуть особисто. Відтак, зібравши 70 тисяч гривень, Альбіна поїхала на зустріч. Відбулась вона у Львові.
Я дуже щаслива, що все-таки зібрала цю суму. От, і ми з Сергієм зустрілися у Львові. Перед зустрічею я трішки переживала, от, але все-таки була дуже рада, що я все-таки зустрілася з ним особисто. І зустріч пройшла дуже класно, мені дуже сподобалось, була така легка.
І він здивувався, що таку суму вона зібрала, навіть і порівняв з багатьма відомими танцюристами, чи змогли би вони теж так зібрати от за такий час і таку суму.
На зустрічі Альбіна з Сергієм Притулою вже разом вирішили, на що витратять зібрані кошти.
Я особисто хочу, щоб все-таки, ну, типу, пішло на техніку більш для захисту.
ЗСУ, там, типу, на якісь їхні потреби або на якийсь транспорт для них.
Угу.
Ну, щось для таке, щоб в захисті були, можна так сказати.
Дивіться, якщо на захист, то тут є варіанти, тому що на машину цих грошей не вистачить, треба докладати. Але цих грошей точно вистачить на певну кількість радіостанцій. Радіостанції дуже важливі, бо, ну, якщо немає зв'язку, люди губляться, люди не знають, як працювати ні під час захисту, ні під час атаки. А так, якщо є радейки, вони між собою контактують, вони пишуть, на рації можна використати. Так? Все, дякую, приймається. Спасибі вам.
Незважаючи на те, що Альбіна наразі акцію зупинила, все ж переконана, що підтримувати українських захисників та захисниць дуже важливо, тому й надалі продовжуватиме допомагати нашим воїнам наближати перемогу України.